Догляд_за_волоссям з Hair System – це поетапна процедура з відновлення і прискорення росту волосся. Комплекс складається із 5 кроків. Крок 1. Есенція стимулятор для росту волосся. Стимулює ріст волосся, допомагає позбутися від лупи, зміцнює корені волосся і відновлює пошкоджену структуру по всій довжині. Крок номер 2. Шампунь проти випадіння. Зволожує волосся і шкіру голови. Покращує живлення і кровопостачання волосяних цибулин. Крок номер 3. Бальзам проти випадіння. Стимулює обмінні процеси в клітинах шкіри і волосяних фолікулах, допомагає швидко зупинити випадіння і нормалізувати стан волосся і шкіри голови. Крок 4. Маска проти випадіння. При регулярному застосуванні позбавляє від ламкості і посіченості кінчиків волосся, повертає волоссю здоровий блиск. Та крок номер 5. Сироватка спрей проти випадіння. Сприяє швидкому росту та збільшенню густоти волосся, оздоровлює шкіру голови, зміцнює і живить ваше волосся. Застосовуючи всі послідовні кроки, ви зможете за короткий час повернути розкішні пасма, які будуть радувати вас густиною і довжиною.